Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді Skoda Octavia A7 кінець 2018 року. В кузові універсал в гарному чорному кольорі, на чорних дисках. Мотор автомобіля 1.6, турбодізель, 115 кінських сил. Пробіг оригінальний підтверджений 238 тисяч кілометрів. 19.05 автомобіль пройшов останній сервіс на 219 тисяч кілометрів. Тобто машинка в нас повністю обслужена та не потребує ніяких вкладень. Тут у нас зразу видно є задні парктроніки, гарні чорні диски. Автомобіль в дуже хорошій комплектації. Зразу видно у нас адаптивний круїз-контроль. Дуже гарні денні ходові вогні. Давайте зразу перейдемо до салону. У нас є фонова підсвітка автомобіля, підігрів дзеркал, регулювання дзеркал, 4 склопідйомники. У нас є ручне регулювання сидінь передніх, датчик світла, датчик дощу. Тут у нас видно пробіг 238 тисяч. Руль з перфорованої шкіри. Заведемо машину. Справа у нас керування бортовим комп'ютером, зліва керування мультимедіа. Так само в автомобілі є функція голосове керування. Тут у нас є підрульові лепестки, круїз-контроль адаптивний, коробка автомат DSG, великий екран, в якому є у нас радіо, можна підключитись до телефону, Зараз я покажу вам функції, які є в автомобілі. Датчик шин. Дуже красива функція. Фонова підсвітка салону. Вона міняється. Тобто можна вибрати будь-який колір. Поставимо червоний. Клімат-контроль двохзонний. Розетка 12 вольт. Так само у нас тут є бардачок з охолодженням та Шкода мультимедіа. Салон у нас з комбінованої шкіри. Шкіра тканина в гарному збереженому стані. Підсвітки зараз не видно, але вона дуже гарно виглядає. Так. Паркування. Паркування. Допоміжні системи. Асистент контролю дистанції. Бачите, ось це адаптивний круїз. Також хочу вам показати функцію Apple CarPlay. Зараз я підключусь, бо вона тільки через USB підключається. Ось у нас функція Apple CarPlay. Це я підключив свій телефон, і тут можна вибрати місце призначення. Бачите, все регулюється. Календар. Дуже зручна та гарна функція. В Zoom можна спілкуватися. Можна так робити. Перейдемо до заднього ряду сидінь. Салон у нас збережений, є третій підголівник, підлокітник шкіряний. Спинка у нас опускається, робиться рівна підлога, дуже зручна.
Це взаді так само у нас підсвітка є салону, фонова. Перейдемо до багажника. В багажнику у нас є дві підсвітки, розетка 12 вольт. Також у нас є фаркоп, який ключиком можна доставити. Так. Тут у нас є друге дно таке. А під ним місце для інструментів. Даний автомобіль можна оглянути на нашій автостоянці, площадці, яка знаходиться в 20 кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Заїжджайте на огляд до нас, можливо, цей автомобіль буде саме ваш.